Вітаю вас на занятті з математики. Сьогодні моїми помічниками будуть їжачок та зайчик, сонечко та хмаринки, навіть листочки з дерев. Вони прийшли не просто так, а принесли з собою багато цікавих завдань для вас. Тож починаймо. Подивіться, яке гарне листя, осінь їх дуже гарно розмалювала. А чи знаєте ви, з якого вони дерева? Правильно, з клена. Скільки їх порахуйте? Молодці, чотири листочка. А ці листочки з якого дерева? Правильно, з дуба. Скільки дубових листочків? П'ять. Що потрібно зробити, щоб їх стало порівну? Забрати один дубовий листочок або додати один кленовий. Якщо ми заберемо один дубовий листочок, то скільки буде разом листочків? Правильно, залишиться по чотири. Чотири кленових і чотири дубових листочка. А якщо додамо один кленовий, то по скільки ми отримаємо листочків? Правильно, по п'ять листочків. Молодці, діти, ви впорались із завданням, яке для вас підготували листочки. Погляньте, хто це? Вони принесли нам своє завдання, пропонують пограти в цікаву гру, яка називається «Числа сусіди». Ви знаєте, хто такі сусіди? Це ті, хто мешкає поруч. Числа теж мають своїх сусідів, тож допоможіть відгадати, яких сусідів мають числа. Назвіть сусідів числа чотири. Молодці! Сусідами числа чотири є три та п'ять. Назвіть сусідів числа два.
Молодці! Це один та три. Назвіть сусідів числа п'ять. Так, це чотири та шість. А сусідами числа три? Правильно, є два та чотири. Молодці. Вам сподобалось завдання від зайчика та їжачка? Молодці! Ви гарно з ним впорались. Подивіться, що ви бачите? Так, це сонечко. Але погляньте, на наше сонечко насуваються хмаринки. Вони хочуть закрити сонечко, щоб воно нам не світило. Якщо ми з вами виконаємо завдання кожної хмаринки, ми визволимо сонечко, і воно засяє для нас. Послухайте, що пропонує нам перша хмаринка? Кого ви бачите? Три качечки та дві жабки. Кого більше, а кого менше? Поставимо відповідний знак. Три більше за два. Дивимось далі. Одна шишка і три ялинки. Чого більше, а чого менше? Поставимо знак один менше за три. Шість пірамідок та шість кубиків. Чого більше? Молодці! Їх порівну або однаково позначають знаком дорівнює. Молодці! Ви впорались з завданням, а хмаринка почала відступати від сонечка. А наступна хмаринка пропонує таке завдання. Вам потрібно прочитати рівності або нерівності. Тож починаймо. Один менше за два.
Два більше за один. П'ять дорівнює п'ять. Шість більше за п'ять. Молодці, малята, ви гарно впорались із цим завданням. І друга хмаринка почала відступати від сонечка. А що ж приготувала нам третя хмаринка? Третя хмаринка просить нас пригадати геометричні фігури. Які ж геометричні фігури ви знаєте? Давайте повторимо. Трикутник, квадрат, прямокутник, круг, овал. Дітки, давайте подивимось, що ж нас оточує. На яку геометричну фігуру схоже вікно? Молодці, на прямокутник. На яку геометричну фігуру схожий м'яч? Круг. Прапорець схожий на трикутник. Подушка схожа на квадрат. Слива схожа на овал. Молодці! Молодці, дітки, ви добре впорались із цим завданням. Як же гарно та яскраво стало світити наше сонечко! Малята, я вам дякую за роботу. Ви були уважні та активні. До нових зустрічей!